Ой, ви знаєте, коли Яночка, ця краса крутилась щойно коло мене, то в мене крутилась голова просто.
Витримка десантника така.
Ну.
Взагалі, якщо говорити про красу, то краса – це поняття нібито однозначне, якщо дивитись на Яну, да? А насправді доволі специфічне. Скільки існує людство, стільки існують різні, доволі абсурдні інколи стандарти щодо зовнішності. Наприклад, в Китаї протягом століть усі божеволіли від так званих золотих лотосів. Там у дівчат стопу ноги спеціально обмотували, починаючи із малого дитинства, і вона трансформувалася і ставала дуже-дуже маленькою.
Oh my God.
А от у Бірмі жінки досі носять важкі кільця на шиї, аби штучно їх продовжити.
Це ви бачили, коли от
Отак, отак.
Друзі,
шия отака.
Ага.
ну, сучасний світ. Завдяки пластичним операціям тут є де розгулятися.
Коротше, далі найекстремальніші стандарти краси, які реально вас шокують.
Краса не знає меж. Буквально. Особливо, коли мова йде про традиції, що змінювали людські тіла до невпізнання. Від древніх обрядів до сучасних пластичних операцій. Прагнення до ідеалу може реально шокувати. Сьогодні ми зануримося у світ, де краса вимагає жертв, а стандарти диктують нові правила гри. Хтось надихається улюбленими акторами чи музикантами, а хтось ляльками, як от 53-річний хорватський стиліст Невен Циганович, його ідеал – ляльки Брац. Однак, схожий він нині більше на аніме-персонажа з глянцевим обличчям. Ідеально гладка шкіра, об'ємні губи, відточені вилиці, ані зморшок, ані емоцій. Він зробив стільки пластичних операцій, що сам збився з рахунку. Утім, зупинятися, поки не відредагує себе до останнього міліметра, не збирається. Не відстає від Невена й українська блогерка Анастасія Покрещук, яка вже має своєрідний титул «Міс найбільші вилиці». Жінка відверто заявляє, обожнює пластичну хірургію. На її рахунку десятки ін'єкцій, філерів і косметологічних штучних втручань. На питання, чи не боїться вона свого відображення в дзеркалі через 15 років, впевнено відповідає, це її тіло і вона його творець. А тепер завітаємо до Мавританії. Тут ідеал краси геть не про розмір XS. В країні досі вважається, що справжня жіноча врода вимірюється не об'ємом талії, а стрілкою на вагах. І якщо вона не доходить до позначки 90 кілограмів у 13 років, усе.
Вважай, шансів вдало вийти заміж майже немає. Щоб, так би мовити, інвестувати в привабливість доньки, матері вдаються до жорстокого методу насильницького годування. Щодня дівчат змушують випивати по 2 літри жирного молока і з'їдати величезну кількість калорійної їжі. І все це заради статусу. Безумовно, ця традиція приносить багато шкоди та проблем не тільки фізичного, а й психологічного характеру. І добре, що вона хоч і повільно, але йде в минуле. Тату сьогодні це модно, безперечно, і майже не боляче. Але для народу маорі з далекої Полінезії все інакше. Там татуювання – справжній древній ритуал, який перетворює людину на витвір сакрального мистецтва. І про безпеку ані слова. Жодних стерильних голок, лише долото з кістки альбатроса і дерев'яний молоток. Майстер буквально висікає канавки на шкірі, у які втирає суміш золи, жиру і смоли. Процедура настільки болісна, що перше моко, саме так називаються ці тату, вважається ініціацією, переходом у доросле життя. Щоправда, у такий спосіб моко зараз майже не роблять. 21 століття все ж таки. А от носити ці своєрідні прикраси на обличчі досі вважається показником не тільки краси, але й статусу. Колишня міністерка закордонних справ Нової Зеландії Наная Магута – яскравий тому приклад. І хто тепер скаже, що з тату не візьмуть на хорошу посаду? І татуювання, і пірсинг давно не шок. Але якщо вам здається, що сережка в носі – це межа екстриму, то ви точно не бачили жінок племен Сурма та Мурсі із Західної Ефіопії. Там краса – це глиняна пластина в нижній губі. Все починається з дерев'яного кола в юності, яке з часом змінюється на ціле блюдце розміром до 20 сантиметрів. Адже чим більше, тим красивіше. Традиція потроху зникає, втім багато дівчат досі з гордістю носять ці прикраси, зроблені власноруч. А тепер до краси, яка буквально тисне на плечі. У М'янмі за еталон вважається довга шия. Щоби й витягнути, дівчаткам з 5 років починають надягати латунні кільця. З віком витків стає дедалі більше. Іноді понад 2 десятки. Насправді шия як така не подовжується, під вагою кілець опускаються ключиці та грудна клітина, створюючи ілюзію граційності. Попри чутки, зняти кільця не смертельно, однак ганебно, адже знімають їх на знак покарання у подружній невірності.
Золотий лотос звучить красиво, але скільки болю за цим висловом. У стародавньому Китаї крихітна жіноча стопа вважалась не лише символом краси, а й соціального статусу. Чим менша ніжка, тим вищі шанси на вигідне заміжжя. Щоб досягти бажаної мініатюрності, стопи дівчатам бинтували ще до того, як вони встигали сформуватися з 4-5 років. Така процедура ламала пальці і деформувала стопу. Складно навіть уявити, через який біль проходили дівчата. Золотим лотосом називали стопу у 10 сантиметрів. Це було еталоном. До 13 сантиметрів були срібні лотоси, до 17 – залізні. Але вони вже вважалися неестетичними. Деформувати жіночі ноги у Китаї припинили лише у першій половині ХХ століття. Підраховано, що в деякі періоди до 50% усіх тамтешніх жінок мали зламані стопи, відсоток серед знатних жінок був майже 100. Ідеали краси – річ мінлива. Те, що колись вважалося вишуканим, сьогодні викликає шок. Але головне питання залишається незмінним: на що ми готові піти, аби сподобатися іншим?